Друзі, привіт, доброго дня! Сьогодні порозмовляємо на загальнобудівельну тему, і темою сьогоднішнього випуску будуть тенденції будівництва, що стали домінантними на сьогоднішній день. Ще 10, навіть 5 років тому назад ці тенденції вже проявлялися, я про них знімав відео багаторазово. Сьогодні ті з вас, хто з початку каналу дивляться випуски, ви почуєте дуже багато того, що ви вже чули, і це буде підтвердженням того, що ми з вами казали. І всі ті тенденції, всі ті, давайте так, навіть рішення, які я розвиваю на своєму каналі, вони на сьогодні лише закріпилися. Ці тенденції є нічим іншим, як просто визнанням всього населення, давайте так, факту того, що це рішення, які роблять ваш будинок більш доступним по грошам, більш комфортним у використанні і більш надійним, більш життєздатним в плані того, що ви будуєте якісно. Тому давайте одразу переходити до цього списку. Я виписав сьогодні 10 основних тенденцій, які, власне, за останні 10 років, повторюся, стали домінантними. Вони на сьогодні є лідерами рішень, і вони з часом будуть все більше ставати помітними і будуть визначати майбутнє будівництво. Тому для тих з вас, хто планує будувати в майбутньому, прислухайтесь до цих тенденцій, до цих, власне, рішень, і ви зможете збудувати якісний, доступний, комфортний і надійний будинок. Отже, перша тенденція – це одноповерховість будинків. Цьому я приділяв дуже багато уваги і пояснював, що одноповерхові будинки, незважаючи на те, що вони мають більше пляму забудови, а відповідно більший метраж, об'єми по фундаменту і по покрівлі, да, що дорожче відповідно за двоповерховий будинок, на всіх інших факторах, на стінах, комунікаціях, оздобленні, перекритті, драбині, тобто тощо, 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 одноповерховий будинок завжди виходить дешевше на, давайте так, 25-30% за двоповерховий будинок такого ж теплого, корисного метражу. Було досить багато ютуберів, які теоретиків, взагалі просто не будівельників, які казали інше, але ви бачите, що на сьогодні все більше і більше сімей будують одноповерхові будинки, народ не обдуриш, да? І кошториси теж не обдуриш.
Друге, зважений метраж. Все більше тенденція до того, що люди не будують роздуті метражі, бо на сьогодні, наприклад, у них є багато грошей, вони будують там по 300-500 метрів, а потім вони не добудовують, потім воно стоїть, потім вони живуть лише на першому поверсі з трьох збудованих тощо. Тобто люди оптимізують метражі, нормальний метраж для сім'ї 3-4 особи це 120-150 метрів, де 150 це вже досить такий додатковий комфорт, а взагалі 120 це золота середина, і метраж десь 100 метрів вже повністю робочий для життя. Я детально не буду спинятися, бо дуже багато часу займе. Про це все є відео ранішні, які я більш детально про все розповідав, і в тому числі розповідав про всі міфи, про всі обмани будівельників, проектувальників, які вони можуть використовувати проти своїх замовників, аби заробити більше грошей. Але ми з вами кажемо про те, як будувати власне для себе, збудувати саме спираючись на власні інтереси. Третій пункт, він повністю підтверджує той факт, що зараз все більше людей будують будинки правильної форми, бо будинок правильної форми значно простіше в будівництво і дуже значно дешевше в будівництві, і потім і дешевше, і він і більш життєздатний у експлуатації. На противагу тому, що все ж таки, на жаль, ще залишилися проектувальники, які нав'язують заради своїх портфоліо, заради якихось своїх, мабуть, комплексів, нав'язують своїм замовникам роздуті форми в метражі і якісь ламані форми. От це все призводить до зростання вартості будівництва, але не до якості життя в будинку. А третій пункт – це вертикальне планування. Цьому я дуже багато також приділяв уваги. Все більше зараз люди розуміють, що вертикальне планування це як правильний фундамент. Бо якщо ваш будинок правильно і ваша ділянка в цілому правильно розпланована вертикально, то у вас вирішується дуже багато питань потім по водовідведенню, по водостічним системам, по відсутності замокання фундаменту, по непланованим просадкам фундаменту через те, що вода йде до фундаменту, підмиває основу тощо, тощо. Тобто фундаментам стали приділяти більше уваги, про це я трошки пізніше скажу. Ну, власне, Але вертикальне планування в буцій сій системі, давайте так, відіграє дуже важливу роль. Четвертий пункт – це оптимальні стіни. І тут я трошки окремо розділив. Тобто ми бачимо, що в тенденціях є те, що певні технології просто сходять на нуль, як СІП-панелі, як блоки ППС, незйомна опалубка, як ЛСТК, металічний каркас, і навіть звичайний дерев'яний каркас. Да? От перші три названі, я взагалі про всі ці знімав відео і казав, що це не піде, пояснював, чому, де проблеми з ними, <coughs> де нюанси. Вибачте, про каркасні будинки, це не проблемні будинки, але я казав і повторю, що технологія не є дешевою. Вона за ціною, навіть якщо будувати правильно каркасний будинок, то він буде дорожчим за ті ж кам'яні стіни з утепленням. Проте в каркасному будинку є певні плюси, але знову ж таки, але що каркасний будинок і дорожче, і він дуже важливо потребує якісних монтажників, а з цим просто біда. Тому каркасна технологія на сьогодні у нас така тенденція, що каркасні будинки вони не поширені і не будуть поширюватися. Можливо, колись ми до того дійдемо. А поки що це не в тенденціях. Тенденції сьогодення – це будинки з газоблоку, з цегли та з кераміки крупноформатної, куди ми відносимо 2НФ і більш форматні блоки. Про що тут треба сказати? От серед цих трьох названих колись було так: газобетон, цегла, кераміка. Певний час, років 7-8 тому, кераміка навіть набирала дуже таких швидких оборотів, переганяючи цеглу. Я суджу по своїх об'єктах, по тому, що я бачу по сусідніх ділянках, бо коли ти будуєш, ти бачиш, ти знаєш весь район, де хто що будує, от спілкуєшся в тому числі. І на сьогодні кераміка крупноформатна не переганяє цеглу, а вона займає третє місце. А от серед газобетону та цегли дуже цікава тенденція. Газобетон і на сьогодні займає лідируючу позицію, але відносно цегли вона поступово вирівнюється. А в цьому є кілька причин. По-перше, все більше і більше людей розуміють, що газобетон – це не дуже такі однослойні стіни, ота вся реклама вона не працює, все одно треба утеплювати. Тобто ці всі рекламні лозунги вони не працюють. Люди розуміють, що по-перше, будинок із газобетону по кругу в комплексі всіх робіт, всього-всього, він дорожче. Про це я також знімав випуски, пояснював, і взагалі темі газобетону, правильному будівництву з газобетону я приділяв дуже багато уваги, з об'єктів просто пояснював, а також розвінчував рекламні міфи газобетонщиків, коли вони просто дурять вам голову, або аби продати на якомога більше в ринок дати, щоб всі технології, скажімо так, опустити і дати вам газобетон як таке чудодійне рішення. Проте там 70% реклами, 30% як є. Проте газобетон сам по собі є робочою технологією, просто треба будувати якісно. П'яте – це утеплення. От ми переходимо, я сказав, що і газобетон навіть потребує утеплення. Звичайно, і не треба, будь ласка, писати в коментарях, що стіни не утеплені з газобетону, вони тепліші за неутеплені стіни з цегли. Це повністю зрозуміло. Але якщо казати про теплоефективні стіни, про тепловий комфорт сім'ї, про відкоси, про дуже багато моментів по залізобетонним включенням, по п'ятому-десятому, то обидві стіни потрібно утеплювати. Да. І щодо технологій, тобто вибір, от тенденції такі, і ще є тенденції до того, що люди обирають оптимальні перетини, да, то оптимальну товщину стін на вибраний матеріал. Вже нема отих казок ще з радянського, таких пострадянського часу, коли будували там стіни з цегли в 2, навіть 2,5, навіть були такі, що і в 3 будували, казали, от я будую, щоб будинок був теплий. Тобто цеглу утеплювали цеглою. І це повністю неправильно, неадекватно. Це вело до того, що будинки були дуже дорогі, це фундамент, це власне кладка, це все одне за інше. Це збільшені віконні прийоми, щоб в будинку не було через такі товсті стіни, які обрізають сонячне проміння, щоб не було темно. Тобто воно все робилося через заднє місце, і це було неправильно. Зараз все чітко, стіни, утеплення. І, наприклад, я хочу нагадати, скільки часу мені знадобилося, щоб обґрунтовано із об'єктів і просто показати, що абсолютно нормально будувати, наприклад, одноповерхові будинки з урахуванням, певно, що всіх факторів розкріплення стін тощо, будувати, наприклад, товщиною в одну цеглу, коли дуже багато, знову ж таки, ютуберів офісних розповідали, що не можна, не можна, потім самі перебувалися і мені вискидали ті відео. Тобто Все це оптимізує, і ці тенденції ведуть до того, що ті рішення, які ми з вами обговорювали, ті рішення, які я використовую вже багато років, вони оптимальні, тому я, власне, в котрий раз рекомендую, передивляйтеся ті старі відео, дивіться це відео, думайте і будуйте якісно і оптимально. Не потрібно переплачувати проектувальникам, постачальникам матеріалів, будівельникам, тобто будуйте, переслідуючи власні інтереси. П'ятий пункт – утеплення стін. Знову ж таки, дуже багато приділяв уваги цьому питанню. Взагалі тут утеплення комплексно, да? От зараз про стіни спочатку, і також пояснював, що і показував, що відбувається з неутепленими стінами, які фізичні процеси відбуваються з роками, як то потім проявляється на відкосах, на фасадному оздобленні, взагалі як впливає на тепловий комфорт. І ми бачимо, що зараз все більше людей, якщо 10 років тому назад ще були такі фанати, які вірили, що там той же газобетон чи пінобетон можна не утепляти, що чи були такі тенденції, що люди вірили, що воздушний повітряний прошарок між забутовочною чорновою кладкою та облицювальною цеглою є утепленням, і потім розуміли, що то взагалі не є, те повітря рухається, там тепловий перенос і конвекційно, і лучовий, да, променевий теплопереніс, і то все не працює, і тому тепло видувається. І на тій хвилі колись я почав дуже активно працювати з перлітом, власне, про який теж багато відео, тому що перліт дозволяв робити ремонти таким домогосподарствам, таким будинкам. І колись 3 роки майже я займався ціленаправленно задувкою перліту, взагалі ремонтами будинків, то окремий досвід був. І це дуже класно показало, на що звертати увагу при новому будівництві. І тому давайте один раз ще раз повторю, що утеплювати треба якісно. І також про якісне утеплення, і коли ми задуваємо, і коли плитне утеплення, що треба робити підготовку. Ці всі тенденції розвиваються. Але, власне, можна узагальнити, що люди в тенденціях вже видно, що люди утеплюються, бо розуміють, що це потрібно, це працює і це окупається дуже швидко. Те ж саме стосується утеплення горищ. Колись засипали керамзитом, він взагалі нічого не працював, то ще в радянські часи, коли батареї гаряченні були, газ був дешевий, от і все. Або утеплювали 100 мм там мінвати і все, або там 100-150 мм опілків. Не працює, недостатньо. Треба утеплювати якісно, зважаючи на перекриття, контрутеплення, тобто багато-багато моментів, і про це, знову ж таки, дуже цілий плейлист, будь ласка, дивіться. Шостий пункт, це сьомий, це більш якісний монтаж вікон та дверей, включно з відкосами. Да? От, якщо раніше то було тяп-ляп, то зараз собі вже, по-перше, більше компаній, які то роблять більш якісно, і в цілому видно, що запрос від замовників, він йде до більш уважного ставлення до цих конструкцій. Є певна тенденція на відмову від, ну, по-перше, від старих дерев'яних рам, то давно вже відмовилися. Був період, коли на ринок дуже активно просували дерев'яні сучасні рами клеєні, але вони дорогі, вони досить капризні, вони в експлуатації є моменти, от, в екологічному, ну, дуже багато моментів, тому ця тенденція, вона і не стала тенденцією, але цей рух, він досить таки став локальним і він не буде розвиватися. Але ми бачимо, що останнім часом, я бачу по своїх об'єктах, там, де будую, там, де технагляд роблю, там, де консультації, що частіше я зустрічаюся і монтую на об'єктах металеві рами, да, тобто алюміній, алюмінієві профілі, і це правильна тенденція, вона відповідає світовим, власне, тенденціям. Щодо відкосів, то всі розуміють, що треба утеплювати ззовні. Була певний рух, а знову ж таки через YouTube він розвивався, утеплювати зсередини, але досить таки багато людей вже обпеклися тим. І це повністю неправильно утеплювати зсередини, бо треба розуміти взагалі фізику процесів. Ну, про те, власне, теж було кілька випусків. Я пояснював із об'єктів з кількох і пояснював на дошці, як це все працює, як це все має відбуватися. І дуже добре, що тенденція є саме до правильного зовнішнього утеплення. Знову ж таки, з ущільненням, люди вже використовують відповідні вітрозахисні, парозахисні ленти тощо. Восьмий пункт – це вентиляція. Дуже добре, якщо ви звернете увагу на там будинки радянського часу, то вентиляції взагалі не приділяли увагу. Там зазвичай з будинку торчала одна труба, яка була труба там газової колонки або пічки. Все. Ніхто не думав про вентиляцію санвузлів, ніхто не думав, взагалі санвузли не робили. Така тенденція, можна теж вписати, що санвузли вже, але то вже тенденція там 20-30 років, щоб санвузли почали робити в будинках, а не зовні. Це навіть я не буду про це Звертати увагу, але вентиляція кухонь, топкової, витяжний зон, тобто по вентиляції, знову ж таки, дуже багато уваги я цьому питанню приділяю, бо це дуже важливо. І я розділяю його на загальну вентиляцію, от, і є цілий плейліст вентиляція, і окремо ще увага вентиляції, якщо у вас в будинку є камін, топка або пічка. І цьому питанню я вже приділяв увагу, в тому числі я планую зробити ще окремий відео, де розказати, що повністю дурацька є ідея закривати шибер, коли перегорів вогонь, і просто люди перекривають. Є такі, ну, дурнуваті навіть відео в Ютубі, які мені присилають, що отак можна зберегти там більше тепла. Ну, це просто ризик отруїтися чадним газом. Ну, я окремо, я вже і пояснював це, але ще наглядно покажу, зніму з датчика показники, от якщо так робити, і покажу, що це все повністю єрунда, дуже небезпечна для здоров'я і, власне, життя родини. Тому ніколи так не робіть, звертайте додаткову увагу. Щодо вентиляції, то зараз ми бачимо, що на сучасних будинках вже є димовентиляційні шахти. Тут є навіть деякий перекос, бо часто, ну не часто, але є проектувальники, які на одному будинку там 150-200 метрів можуть зробити 7-8 димовентиляційних шахт, і покрівля виглядає як просто пронизана димовентиляційними шахтами конструкція, що не є правильно. Треба не робити зайвої вентиляції з одної сторони, з другої сторони, треба якомога частіше звертати увагу на можливість оптимізувати проходження через покрівлю, бо кожне проходження – це потенційне протікання від талої води або від дощової. Наступне питання – це оздоблення. Да? От, це вже таке відносно нове, але все більше замовників просять, і я також показував відео, де показував, до речі, стіна, от можна теж віднести одне з таких рішень, бачите, це стіна без шпакльовки, тобто вона така поштукатурена в чорнову і просто прокрашена. До цього також відносяться рішення з лофт-стінами відкритими, які з покраскою, без покраски. Це оптимізація на підвіконнях, на таких більш незначних навіть конструкціях, де не купуються пластикові підвіконня, використовується плитка керамогранітна. Тобто люди оптимізують в оздобленні, і, наприклад, відкрита лофт-стіна – це набагато дешевше, ніж стіна з ґрунтовкою, штукатуркою, шпакльовкою, затирками, знову таки ґрунтовками, підготовками, покрасками, там, шпалерами, ну, тобто з дуже багато шарами, які досить не екологічні, які досить такі, на них витрачаються кошти, час. От, і тому люди більш звертають увагу на реальний комфорт своїх планувань, на реальний комфорт і, скажімо так, раціональність планувань, об'ємів, ніж на те, там, як вони оздоблять стіни. Тобто пріоритети вони змінюються. 11-м пунктом, вже бонусним, сьогодні я його не буду детально розкривати, це є тенденції будівництва у стані війни. На жаль, Україна підверглася вже 1,5 роки як тому збройному нападу агресивному зі сторони Російської Путінської Федерації, і це вже викликало певний розвиток певних тенденцій у будівництві, приватному будівництві. З цим вже я працюю, напрацьовую ряд рішень, і я буду радий поділитися з вами цими рішеннями, цими тенденціями і, власне, технікою і деталями виконання цих рішень в наступних відео. Це буде і також додаткова оптимізація в ціні будівництва, на що треба звертати увагу. Це також додаткова оптимізація по ряду питань, давайте не будемо, в тому числі по виконанню, наприклад, кімнат безпеки, перекриттів, які тобто є досить таки багато нових рішень, і я тенденцій, які оптимальні вважаю, і це вже використовується, і я буду більше приділяти тому увагу, щоб ви будували більш якісно і в тому числі більш надійно, зважаючи на жаль, ту війну, яка відбувається. От наразі бажаю всім скорішого миру, слава нашим захисникам, які бережуть наші з вами життя. Давайте донатити, допомагати їм всім, чим потрібно, і боротися за нашу власну перемогу. Слава Україні! Скоро побачимось! Бувайте!